Всім добрий ранок. Зараз вже десята година ранку. А я вирішила, що я хочу для вас зняти сьогоднішній влог. А це буде влог за два дні. Сьогодні в мене буде підготовка до Хеллоуіну. І завтра вже в школі моїй буде Хеллоуін, тож я вам покажу свій образ та загалом, які будуть образи в дітей. Взагалі в мене сьогодні небагато планів. Мені просто треба зібрати до кінця лук для Хеллоуіну, зробити вушка Шрека. Не для себе, <laughs> я не буду Шреком. Але в мене є однокласник, який нічого не вигадав. А в мене є асоціація з ним Шрека. І я йому якось говорила, що він точно Шрек. От я не знаю, це просто він в іншій вселенній, розумієте?
Потому что я хожу в зал, и мне хочется как-то следить за своим прогрессом, по крайней мере, отмечать свой километраж хотя бы.
Зараз я вам покажу образ мій на Хеллоуін. А взагалі в мене було дві ідеї. Це скласти його самою просто з моїх речей і переробити це плаття, зробивши щось схоже на персонажа П'єро з комедії Арту. Але я про це плаття згадала вже дуже пізно, тому, скоріше за все, я його буду переробляти вже на карнавал. У мене була ідея така, що якщо це мені не підходить, то сьогодні просто я витрачаю весь день на те, щоб встигнути зробити щось клоунське і схоже на П'єро. От. Але так як мені сподобався цей образ, я зараз його одягну і вам покажу. Я вам зараз просто покажу те, як я вигадала цей образ. Спочатку у мене було ось таке плаття, і мені в цілому верх дуже подобається, мені дуже подобається все, що тут зроблено, як це зроблено, просто це дуже гарно. І мені подобається тканина тут, і тут мені подобається, і рюшечки ці, і це просто дуже гарно. Але низ, просто, я сподіваюся, видно, низ — це повний жах. Я не розумію, чому його тако, таки, так зробили. <laughs> Щиро не розумію. Типу, це просто найгірше, що могли зробити з цим платтям. Коли роблять такий гарний верх, зробити такий жахливий низ. Це просто. Але я була в ньому на дні народження своєму, двадцять четвертому році. Тож, я вирішила взяти ось таку спідницю, бо вона мені набагато більше сподобалася. І в цілому, зараз я її одягну. Це вже буде виглядати трошки набагато краще, але в мене є ще корсет, щоб закрити ці всі стики, щоб не так було видно. Ось. Це вже виглядає так, але помітно бантик і помітно так загалом, що це плаття і видно, що що там не так. Тому я попросила свою подруги корсет. І з корсетом це справді виглядає набагато краще. Зараз я погляну, з якої сторони одягати.
Виглядає це ось так от. І мені справді подобається. Типу, я справді вважаю, що це найкращий варіант того, як я могла це просто все скомбінувати. Але я згодна абсолютно з тим, що ось отут от просто пусто, особливо ось отут. І отут от можна було б щось додати. Через це мені подружка принесе намисто, типу з хрестом, і якийсь, вона сказала, буде також ремінь, який можна буде його отак от просто повісити. Бо в мене нічого такого немає, у мене абсолютно інший стиль, і я так, ну, загалом не одягаюся, у мене просто, я не знаю, знайти ж, те, що я знайшла просто це плаття і цю спідницю, це вже була просто знахідка. <laughs> Тому ось. Я зараз, можливо, покажусь якось краще, знайду якийсь кращий ракурс і покажу вам все. Я думаю, що з обличчям я вигадаю, що зробити. Мені допоможе також моя подруга, бо вона вміє робити гарні стрілки великі і так далі. А я цим ніколи сильно не цікавилась, тому для мене це тяжко. От. І в цілому зараз я вам покажу, постараюсь показати весь образ. От. Я сподіваюся, що нам буде гарно. І на рахунок макіяжу, ми вже з нею робили щось схоже. А, буквально, мабуть, місяць, в минулому місяці, у вересні, тому я гадаю, що все ж таки щось ми типу того схожого зробимо, і все буде в нас добренько. І буде щось таке от вже готичне або не готичне, я насправді не знаю. Я вже накрасилась, я наконец-то в адекватному виді перед вами. І я думаю, що я хочу одягнути, можливо, ось цей чокер. Але також у мене ще є ось така прикраса. І я не знаю, чи будуть вони гарно разом дивитися, чи треба якось окремо їх. Але ми зараз подивимося. Зараз будемо міряти. Це я, до речі, робила. У мене багато прикрас, які я сама зробила. І багато, які я взагалі навіть і не платила. Насправді, в Бельгії є дуже багато різних доней, там справді інколи можна знайти щось гарне. Доне — це коли люди просто виставляють свої речі І вони в адекватному стані. Це не порваний одяг, це не просто в жахливому вонюче щось. Ні, це справді викладають в нормальному стані якісь речі і пишуть до неї, щоб не викидувати, бо це не екологічно. Вони отак от пишуть, і справді дуже багато людей беруть. І я також інколи попадала на таке і брала деякі прикраси. І до сих пір їх ношу і люблю більше, ніж ті, які я купляла. Воно виглядає непогано. Я ще одягла такі ось кульчики і ось такі колечко. Привет!
Я тебе узнала, що коли я була на кольці.
Ого!
Да. Знаєш? Відкриваю цю відкритку, читає, дивиться спочатку на обгортку, типу, що я там намалювала, я ж там вам показувала з Яною, що, що я малювала, типу, йому там Happy Birthday, twenty-one years, і, коротше, я такий, вау, прикольно, вообще, класно, мені нравится.
Да, так. Угу.
І від, потім він від її відкриває, такий, ніхуя собі. Він, коротше, ніхуя, ніхуя, він такий, такий.
Нанюхався. Во, ти така красива.
Спасибо.
Видишь, що вона мені дала?
Та вообще, на один день.
На один день, но мені на косплей. І
На косплей має.
<laughs> реально, мій косплей, він должен быть типа в якомусь готическом стиле, но він просто її стиль. То есть сейчас вона не так одягнена, але звичайно одягається в готичному стилі. Здравствуйте.
Здрасте.
<laughs>
Это же папарацци?
В нормальному состоянии?
Да.
Ви впевнені?
А що ти проїбалась? Я не говорю з цими, як їх там, блядь, з журналістами.
М.
Щас би да знайти
Що ви там потираєте?
ляшку свою. А хочете вашу патрон?
Давай.
Я не достаю.
Зараз вже шоста ранку. Я не знаю, які мені колготи вибрати. По ідеї, підійти будуть бордові і чорний теж.
Боже, сране світло засвічує вас всіх. І шкірі.
En plus, la dernière fois, il a, il a pris mes préférés.
Ты, ты смотришь в камеру и затем сразу же в другую сторону, когда я делаю фото. Я вже вдома, я вже встигла поспати гарно. Тому, якщо ми буде розмазаний вже трохи макіяж, та й насправді він вже ще тільки не пережив за сьогодні. А, тому він ще гарно протримався <laughs> насправді. А я хочу сказати, що насправді, типу, це було якось більш круто, ніж в моїй минулій школі, тому що моя минула школа була це інтеграційна школа для дітей, які не знають мови і так далі. Я там була, а там насправді було багато людей, які вже знають мову, тому що ти після першого року, коли ти вчиш мову, переходиш в, а, типу, як звичайний вже клас. От. Але якось там, я не знаю, мені здається, що наряджались лише українці. Було дуже багато таких приїжджих, а, ще й мусульманів, які, ну, вряд, навряд чи б якось би так одягались і так далі. Вот. По-перше, я думаю, через сім'ю, навіть якщо дитина якось так не вважає, то через думку сім'ї вони просто не можуть, можливо, якось. А в когось можуть бути сильно релігійні батьки, як мені здається, особливо в цій релігії. А, але в цій школі, типу, насправді одяглись, по-перше, багато хто. Я не відчувала себе так, наче я божевільна. <laughs> Бо минулого разу, справді, е, коли одягалися там лише три-чотири чоловіка, і то це були всі мої друзі близькі, то якось по, м- не знаю, дивно. Е, того ось якось так. Також у нас в минулій школі не, ніяких, типу, не було конкурсів. Вот. А, але я хочу сказати, що діло навіть не в самих конкурсах, а в тому, що які люди, тому що мені дуже подобаються люди в моїй новій школі, тому що це, типу, арт-школа, і тоді вони такі творчі, вони щось там і видумують із костюмами, вони щось і такі от прикольні, от некоторі є настільки відкриті люди, настільки які, люди, які не соромляться того, що вони роблять і так далі. Що я просто, я не знаю, я готова зацілувати цих людей, тому що мені дуже подобається те, як вони, що вони роблять, те, як вони відчувають, і наскільки вони можуть бути відкритими при огромній толпі. Також там потім уже після цього, типу, як дефіле, а, ну, там хто захотів, той записався, нікого не заставляють нічого. От, наприклад, я не ходила, я не захотіла.
А потім був типу конкурс талантів. <laughs> У них, як я знаю, кожен Хеллоуін і кожен карнавал таке. А на карнавал я хочу бути щось типу П'єро або щось клоунське, але я не хочу себе обмежувати типу якимось одним персонажем, щоб я зробила лише те, бо в мене в планах було щось вигадати трошечки своє і придумати якісь прикольні різні варіанти, тому я подивлюся, я подумаю. І вже тоді, можливо, якщо, не знаю, нічого в голову не прийде, то я повторю просто образ якийсь, але я не хотіла б так робити, насправді. Я дуже рада, що я в цій школі, тому що люди зовсім інакше це відчувають, і я себе тут відчуваю насправді дуже комфортно і відкрито. Я за них так вболівала, наче я клянусь, якщо я так все не повболіваю, то вони засмутяться. Я просто деяких людей ще знала, і я ще й спеціально там інколи починала хлопати і кричати «Ааа!», щоб їх інші люди підтримали також, тому що а, я знаю, наскільки підтримка важлива інколи. І я хотіла їм дати цю підтримку, щоб вони не відчули, що щось не так, що вони щось не так делають. Тому я просто, я думала, там голос рву, особливо на своїй близькій подрузі. Я коли кричати почала, я думала собі голос зірву, мене, і мене вже думала <laughs> ось це таке. Після я вже небагато знімала, бо в мене почала боліти голова і тошнити. У мене таке чомусь інколи бувало, типу, нічого страшного. Я там щось побула на двох уроках, та й все. От. Тому я поспала вдома і насправді дуже щаслива, мені прям дуже сподобалось. І я думаю, що на цьому буду вже закінчувати. Тому всім па-па. Знали б ви, як я мучаюсь з тим, щоб перекинути все це з камери на свій старий ноутбук, який я знайшла просто десь на вулиці, який лагає і нічого не грузить. І тут такі жертви. Ви б знали просто.